Всім привіт! Сьогодні відео про те, як ми доробили кімнату, пофарбували стіни, стелю трохи ще треба на, на трубах поприбирати маски краски. Ви, ви використовували гумову фарбу, робили з пігментом зелена весна. І вийшов ось такий світло-зелений колір. Стеля у нас біла, стіни бірюзові і підлога темно-зелена. Щось із фокусом. Це у нас лежить палас, який буде тут у дівчат стелитися, мабуть. Поки тимчасово приїхали ми сюди, щоб звільнити кімнату хлопцям. Це поставили нашу стару кровать. Були тут, пофарбували батарею, повішали картини, вони там і висітимуть. О, і робили іншу кімнату. Тут в цій кімнаті вже ремонт закінчили, електрику провели, все зробили. Тут такий у нас фонарь повісили. Це буде дитяче дівчат. І доробили цю кімнату. Це вже наша майбутня кровать. Занесли, поклали матрац, поки виніс лишні подушки. Тут кімната у нас ще не до кінця завершена, але ми все пофарбували, але ще немає електропроводки. Ну, будемо розкидувати з батьком. Ось тут у нас маленька ванна кімната буде, ну як туалет, ще тут не робили ремонт, нічого. Там унітаз уже стоїть, який буде тут встановлюватись тут. Кабель, канали. Тут буде все зарізатися і буде, мабуть, вагонка. І там в углу ми будемо ставити коробку електромонтажну. Зараз там кабель виведений і тут в цій кімнаті переноска, за допомогою якої ми включаємо прожектор цей. Ну, там ще переноска на котел. Да. Кімната тут біла, бежевий колір стін і какаовий колір підлоги. Краска у нас це вся гумова. Тобто такі якісь тут у нас В відерцях три з половиною кіла. На фарбування цих двох кімнат витратили майже шість відер фарби. Ну, зелена з підлоги і оця какао не вся роз-, розійшлася, там трошки залишилося, а так ті всі відра до нулю використовувалися. Вийшло по фарбуванню в чотири тисячі, фарба не з дешевих. Так, та шістсот з чим-то гривень, та п'ятсот з чимось гривень, залежить від кольору. Білу ми самі розводили, бежеву ми купили, зробив трошки її світлішою, додав в неї білої, щоб вона була трошки світліша і щоб вистачило її прокрасити усю кімнату. І також в коричневий, в темний додали біжевий і трошки освітлили її теж. Також зробили котельню тут, бетонна плитка. Прибрав землю трошки нижче рівня підлоги в кімнаті і виклав бетонною плиткою. Котел вже топиться. В хаті дуже тепло, двадцять шість двадцять сім градусів. Ну, жінка таку температуру не переносить. Тут у нас дровник, котел топиться дровами і тирсою, якоюсь після того, як пиляли дрова. Тут собі зробив полицю для робочої одежі, там і складають вони пусті бутилочки, баночки, які я потім відносю вже на склад. Ну, бумагу для розпалювання храню. Тут і робочий одяг. Поки в процесі монтажу електропроводки, два ящички з кабелями, колодками, предохранителями, пакетниками, з усім. Ну і так, тут нічого ще не красив, щітки тільки і валик вимакував, щоб вони не засихали в проміжках часу, бо краску я використовував для покриття, щоб можна було мити. Декілька разів ми проходили. Підлогу я проходив два рази. Тут в мене на один раз вистачило повноцінний, на два рази не вистачало вже того відерця фарби, яка є, то ми так в один шар її покрили. І стелю також ми в один шар покрили, щоб було видно структуру дерева такими мазками. Ну і білої на два рази теж не вистачило.
Деревина забирає в себе любу фарбу. Покривали два рази ґрунтівкою білою, і все одно фарба трошечки впиталась. Поки було біле, мокре, не було видно нічого. А зараз такі біжуваті е, структури дерева видно. Ну, вікно не замінювали, пофарбував його. Заміню шибку з тієї сторони, бо трошки заливає і там плямка коричнева. Водички трошки капає, надо шибку буде літом замінити, бо розбив, сам не ріжу. Може, і сам буду пробувати вирізати. Треба мати якийсь опит. Ну, двері будемо фарбувати ми вже весною. В цій ніші буде шафа. А тут фонарь не любить, коли ми на нього направляємо. То там із шматочків доробили, щоб використовували все О С Б, щоб не було відходів майже. Ну, так вийшло. Поки тимчасово тут застелили паласи ці ряднинки. Зробимо цю кімнату, ми з дружиною переїдемо в цю кімнату, розберу ту кровать. І тут поставиться два ліжка дитячих під вікном, стіл і дві такі вертикальні шафи, і тут теж шафу поставимо. А поки так. Хто слідкує, слідкуйте далі, як я все зроблю вже до кінця. Всім був кому корисний. Ставте лайки, підписуйтеся. Всім па-па.